Добрий день! Хочу розповісти про трояндочку Мокароза. Це флорібунда чудового кавового кольору, пишний кустик. У мене він заввишки 80 см, завширшки 70. Квіточка чудова, неповторна у своєму кольорі. Квітне суцвіттями. У мене вона на повному сонці, тому днів 5 тримає квіточку. Можливо, якщо її помістити в полутінь, буде краще. Але вона настільки обільна, бачите, дуже багато бутонів, що радує впродовж всього сезону. Повторне цвітіння швидке, нарощує пагони також швидко. Ось повний розпуск. При повному розпуску квітка світлішає. Спека стоїть 30 градусів. Зараз ранок. Саме тому я і вирішила її зняти. Сонечко встає, дуже вигідно передає колір цієї чудової флорибунди. Я вважаю, що ця квіточка Мокароза має бути в кожному саду. Вона вас порадує цвітінням щільним, незвичним кольором, романтичним бутоном. Мокароза. Красуня мого саду.